До Міжнародного дня захисту дітей у кіноконцертній залі телестудії «Радехів» минулої неділі пройшло пісенно-ігрове духовне театралізоване свято. Його зініціювали активісти місцевої громади Церкви християн віри Євангельської, а провели члени громадських організацій «Молодіжний союз» та «Молодіжний християнський рух життя». Глядачами і учасниками дійства стали діти-сироти та діти під опікунством, члени їх прийомних сімей, які прибули на свято за сприяння Радехівської райдержадміністрації.
Зізнаємось, Боже, грішні, ти нас прости. Наші пісні безутішні, куди нам йти? Накриває, наче крига, наше життя, тож прийми наші серця. Ми станем разом на коліна, підіймем руки до небес, бо це наш дім, це Україна, прости, спаси, святий Отець.
Концертна програма свята супроводжувалась промовистими відеокадрами на екрані. Найбільший дар Всевишнього людині – життя – символізували оригінальні майки дівчат і хлопців з молодіжного християнського руху. Земній же матері, що привела нас у світ, дарувались вірші та пісні.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розквітає. Хай для тебе буде гарна кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива. Пам'ятай, що мамині молитви нас тримають, наче два крила. Скільки сліз матусею пролито, мама нас до Бога привела.
Веселого настрою глядачам додали жваві колективні пісенні руханки на сцені і в глядацькій залі.
І тоді хмарки скликав, танець музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. І з блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки.
Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Mommy shark do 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 do, mommy shark.
Do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Юнаки й дівчата поставили на сцені невеличку повчальну театральну виставу на тему християнської моралі.
Лахмітник побачив жінку, що сидить на задньому ганку свого будинку.
Доброго дня!
Не чіпайте мене.
Вітаю тебе любов'ю Божою.
Любові немає. Є тільки зрада, обман і безнадія.
Хто це все вселив в твоє серце?
Нікого не цікавлять чужі проблеми. Всі зациклені тільки на собі.
Я не такий, як усі.
Концертно-розважальну програму з цікавістю сприйняли і позитивно оцінили співорганізатори свята з райдержадміністрації.
Дуже вдячна я всім організаторам, які долучилися, які постаралися, особливо діткам, які приділили свій час і свої таланти показали. Від усіх, від керівництва райдержадміністрації, всіх ще раз вітаю із святом, яке називається День захисту дітей.
І ми дуже тішимося, що від 1 червня так мало часу пройшло, а стільки гарних подій. Сьогоднішній захід надзвичайно теплий, добрий. Тому, діточки, ще раз оплесками подякуйте вашим організаторам, вашим дорослим друзям. Оплески ваші.
Орест Куций дитячо-молодіжним рухом як представник церкви християн віри Євангельської опікується давно. До свята він доклався уже як куратор новоствореної на Радехівщині організації «Молодіжний християнський рух «Життя».
Подякувати дітям третьої школи, подякувати вчителю англійської мови Оксані Іванівні за те, що ми спільно разом могли підготувати цю програму, це свято. Подякувати Молодіжному союзу, подякувати Християнському молодіжному руху «Життя», подякувати представникам влади за теплі слова привітання і побажання, подякувати вам всім, що ми могли сьогодні бути присутні в цій залі. А найбільша подяка, знаєте, тому, який дарував нам життя, Всевишньому Богу. Якби не Він, якби не Його доброта і любов до нас, ми би тут і не були. Дяка Йому. Добре, ми повеселилися, побачили повчальну театральну постанову. Це все добре, але є серйозні речі. І вони стосуються кожного з нас, чи то малого, чи то середнього віку, чи то старшого. Актуальна проблема, яка є в нашій країні, це мир в нашій країні. Щоб ця війна, це лихо, яке спіткало нашу країну, воно вже закінчилося. І знаємо одне, що ми є всі християни. І порятунок для християн, для тих, які люблять свого Бога, є в Бозі. І я думаю, що це нас і об'єднує. Що ми можемо зараз разом спільно звершити молитву за мир в нашій країні.
Молитву за тих хлопців, яких ми, ну і де ми зараз можемо вільно так сидіти.
Після спільної молитви за здоров'я і благополуччя наших воїнів АТО усі маленькі і юні гості свята отримали від організаторів смачні і корисні подарунки.
Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця. Ми є родина, ми родина, ми родина усіх.